Ось ця бабуся не каже, як її звати і як дізналася про акцію. Однак до хрипу переконує, як її дістали махінації з грошима, які стягуються за паркування, а особливо її батьків.
Ну, неужели непонятно, что мы про- против того? Против коррупции. Да.
А ви, ну, стикалися з цією корупцією саме в житті?
Нет, мы, э, на, наши родители стыкались.
Ваші батьки, да?
Да, да.
Тобто вони паркували машини і здавали?
Да, да, да.
Таких, як ця старенька, тут десятка зо три. Студенти, пенсіонери і дивно вдягнута молодь. Усі з однаковими транспарантами і різними вимогами. Ви тут представляєте правий сектор, так я розумію?
Майже.
Ну що значить майже? Ви стоїте з прапором.
З прапором.
Ну, то ви з правого сектора?
Ну. Ні.
А чого ви з ним стоїте?
Просто.
А яка вам різниця з цих парковок?
Ніяк.
А чого ви тут стоїте?
Просто.
А ви десь навчаєтесь, працюєте?
Да, навчаюся в коледжі.
Коледж, а сьогодні просто робочий день. У вас немає занять?
Нет, я отпросился.
Немає?
Без талона спра- сплачивала. Когда я спрашивала, где талон, мне сказали, мне так посмотрели, оскорбились и ушли. Талон так и не дали. Я сплачиваю в карман ребятам.
Про те, що необладнані паркоматами парковки безкоштовні, ця жінка знає. Однак, каже, корупційна схема існує і з нею потрібно боротися. Очевидно, не сплачуючи чорну готівку, а під музику і з плакатами. Біля підприємства активісти сконструювали клітку і притягнули смітник. Туди люди хотіли вкинути виконуючого обов'язки директора «Київпастранссервісу» Андрія Воробйова та його заступника Ярослава Погрібняка. Їх активісти, серед яких і колишні керівники, звинувачували у розкраданні двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень, тобто грошей, які кияни сплачували за паркування.
Я знаю точно, что это воровство есть, и оно покрывается непосредственно руководителями а, ка пэ «Киевтранспарксервис». А, есть здесь люди такие, как, например, Погребняк, который здесь пять лет а, на должности, и он является, а, скажем, хозяином черной кассы. И он организовал коррупционную схему, которая работает, и к нему со всех районов, со всех стоянок, со всех парковок города Киева стекаются деньги.
Колишні працівники звинувачують нове керівництво ще й у тому, що їх звільнили, бо вони, мовляв, боролися проти корупції. До кабінету виконуючого обов'язки директора «Київпастранссервісу» ми потрапили швидко. Дочекавшись усіх журналістів, очільник відомства озвучив свою позицію.
Це не схеми були винні, а на мій погляд, це були порушення діючого законодавства в розрізі там паркування, нічного паркування, так званого, да, це там автостоянки, в розрізі влаштування підприємцями автостоянок взагалі без дозвільної документації. Да, ці матеріали були вже направлені в правоохоронні органи. В мене тільки, скажімо так, два варіанти от розвитку подій, що там, що там відбувається. Да. Це, по-перше, Ем, або піар-акція з, з намаганням поплюжити міську владу нинішню, да? Ну, це, це, це перше. А по-друге, це піар-акція з намаганням е, кудись сунути свого носа.
І носа таки всунули. Гіперактивні активісти не дали спокійно попрацювати пресі, вдерлися в кабінет і влізли поперед камер. Потім довго і голосно сперечалися з директором. Для профілактики прибула міліція, однак минулося без сутичок. А цим активістам з плакатами нагадали про постанову Кабміну. Якщо місце для паркування не обладнане паркоматом, воно безкоштовне. Таких у Києві більше половини. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».